Електрорушійна сила. Закон Ома для повного кола. Правило Кірхгофа. Електрорушійна сила – це скалярна фізична величина, яка характеризує енергетичні властивості джерела струму та дорівнює відношенню роботи сторонніх сил з переміщення позитивного заряду всередині джерела струму від негативного полюса до позитивного до значення цього заряду.
Електрорушійна сила є характеристикою джерела струму та не залежить від зовнішнього навантаження, приєднаного до його полюсів.
Джерело струму – це пристрій, який розділяє позитивні та негативні заряди.
Електрорушійна сила, скорочено Е Р С, чисельно дорівнює напрузі між полюсами джерела живлення, коли його полюси не замкнуті. Одиницею електрорушійної сили в системі СІ є вольт. Е Р С – фізична величина, яка є силою, що встановлює і підтримує різницю потенціалів на затискачах джерела. Викликає електричний струм у колі, долаючи його внутрішній і зовнішній опір.
У тисяча вісімсот двадцять шостому році німецький фізик Георг Сімон Ом публікує свою роботу «Визначення закону, за яким метали проводять контактну електрику», де дає формулювання знаменитому закону. Науковці того часу зустріли вороже публікації великого фізика. І лише після того, як інший вчений Клод Пульє дійшов до тих самих висновків дослідним шляхом, закон Ома визнали у всьому світі.
Закон Ома – це формула, яка використовується для розрахунку співвідношення між напругою, струмом та опором в електричному колі.
Сила струму в замкненому електричному колі прямо пропорційна електрорушійній силі джерела струму і обернено пропорційна повному опору кола.
Густав Роберт Кірхгоф, німецький фізик, оптик, разом з німецьким вченим Бунзеном заклав основу спектрального аналізу, відкрив цезій та рубідій. Встановив один із законів випромінювання та правила для розрахунку електричних кіл.
Перше правило встановлює зв'язок між сумою струмів, спрямованих до вузла електричного з'єднання (додатні струми), і сумою струмів, спрямованих від вузла (від'ємні струми. Згідно з цим законом, алгебраїчна сума струмів, що збігаються в будь-якій точці розгалуження провідника, дорівнює нулю.
Для будь-якого замкнутого контуру проводів алгебраїчна сума електрорушійних сил дорівнює алгебраїчній сумі добутків сил струму на кожній ділянці контуру на опір ділянки, враховуючи внутрішній опір джерел струму. Математично друге правило Кірхгофа записується так.